Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені сьогодні бендериків зробити, лінивих якихось, чи як правильно назвати, я не знаю, бо мене зараз будуть виправляти. Млинчики, блінчики, налиснички. Для бендериків пекти не хочеться, бо того, що жарко. У мене сьогодні будуть, я купила лаваш, тут два листочки лаваша. У мене сьогодні будуть ліниві, чи то бендерики, чи то чебуреки, вже що вийде, чи то млинчики якісь. В общем, що я буду робити? Я вже так робила, дівчата, і показувала при тому. У мене ось тут пів кілограма фаршу свинячого. У мене така цибулинка середнього розміру. Зараз я її покришу, можна потерти, але я дрібнесенько покришу, дуже дрібно, дівчата. Дівчата, знаю, що зараз жарко, то нічого не хочеться робити. Все хочеться, знаєте, так, щоб швиденько поскладати, включити і виключити. Я розумію. Ну нічого, зараз швидесенько це все я приготую і вам покажу як варіант. Хоч мене будете виправляти, там уже ж, дівчата, вибачайте. Може, щось не так, але, як кажуть, на кухні все згодиться, все добре буде, все буде смачно. Кожен рецепт має право на існування, так що все буде добре. Ось так, дівчатка, дрібнесенько я кришу цибульку. Тепер кладу до фаршу цю цибульку. Зараз посолю, поперчу, може, хто любить якісь спеції, то покладіть. За смаком все робіть. Хто що любить, все буде смачно. Чорний мелений перець і, як завжди, моя любима приправа до піци, бо вона зроблена підходить і для овочів, і для м'яса, і ковбас, і для тіста. Та я й таку спецію, приправу полюбляю. І оце так я гарненько зараз перемішаю. І фарш буде готовий. А фарш готовий мій, я його відставляю. Це все дуже швидко, поки я з вами розмовляю, і оце все роблю. Тепер беру два курячих яєчка, поки що два беру. Може, треба буде ще ось котиться, бачите? Може, треба буде ще й третє, то потім ще й третє добавлю. Знову трішки підсолюю, зовсім трішки, ложкою розбовтую. Все буде добре, дівчата. Головне вірити, надіятись в добро. Добро завжди перемагає зло.
Без віри не буває надії. Я вже казала, дівчата. Все буде добре. Так, ну це все. Розбовтала. Беру лаваш. Я не знаю, якого він тут розміру. Один поки що беру. Це і все. Ой, Боже. Можна порізати на кусочки, дівчата, і поліпити бендерки. Окремо. А я хочу піти варіантом ще простіше. Просто беру цей фарш, викладаю, гарненько розподіляю ось тут. Це ж у мене другий листок теж такого самого розміру. Бувають ото такі овальні, начебто, лаваші. Ось так. Що я буду ще скручувати, морочить голову собі? Швиденько зараз отак. І все. Це ж все робиться для зручності людей. Звичайно, що можна і лаваші дома напекти, і тих самих млинців. Все можна зробити. Але зараз трішки жарко, то нічого не хочеться робити. А їсти треба щось, годувати сім'ю, і всі хочуть щось смачненьке. Зараз ми зробимо смачненьке. Ось так, дівчата, дуже легко. Тепер накриваю я зверху теж лавашем. І все. І буду пробувати якось порізати. Ножиком можна. Все дуже легко. Які хочете кусочки, такі робіть, які вам буде зручно. Ой, яка я розумна дівчина, що таке придумала. Такого мені захотілося. <laughs> Сама себе хвалю. Ой, нічого. Все добре, дівчата. Ось отак. Зараз поріжу. Треба, щоб ще трішки воно полежало, щоб наче прокисло. Так, ну що, і так далі, дівчата. Величину робіть самі. Хоч і круги вирізайте, як хочете, кому як захочеться. Так, дівчатка, можна ж лазанью робити з оцього. Викладати в форму, помідорчики, там що у вас є, кабачки, патісони, з сиром перетрушуйте щедро. І це буде дуже смачно. Це я вам гарантую. А тепер я ось так буду розрізати і буду вмочати ось яйце і накладати на розігріту сковорідку, і все буде дуже смачно. Ось так. Хто вилочкою, я завжди рукою, я все роблю руками. Я відчуваю це все діло.
Звичайно, що коли я працювала на кухні, то це все робилося вилочками, а вдома то можна все. Я, дівчатка, обжарюю з двох сторін звичайним чином і дуже швидко все вийде. Таких я, дівчатка, нажарила бендериків, чи то міні-чебуреки. Пахнуть смачно. Ось такі. Соковиті. В фарш можна додати трішки водички. Смачно, швидко і легко. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!